Чернігівська міська рада повертається до формату планових сесій і відновлення всіх регламентних процедур, що були дещо видозмінені у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Відтак, днями депутати зберуться, аби провести чергове засідання, до порядку денного якого буде внесено понад двадцять питань.
Ми проводимо вперше з двадцять четвертого лютого не позачергову сесію міської ради, да? А звичайно, у нас буде досить велика кількість часу, нестандартна останнім часом для нас, щоб розглянути всі питання порядку денного на комісіях. Комісії почнуться завтра. Сьогодні є можливість депутатським фракціям і групам провести засідання, розглянути на фракціях ці питання.
Питання, винесені на розгляд, стосуються земельних рішень, шефської допомоги військовим частинам і програм одноразової матеріальної допомоги постраждалим від збройної агресії. Передбачається і проєкт програми компенсації комунальних послуг.
Це проєкт програми компенсації комунальних послуг для мешканців квартир, які зруйновані внаслідок російської агресії. Мається на увазі ті будинки, які місто відновлювало за кошти міського бюджету або державного бюджету, ну переважно міського. Там в них є квартири, в яких поки що немає можливості людям жити, не всіх є можливості зробити, провести ремонт зараз всередині квартир. Відповідно, з першого червня двадцять другого року, а я, я нагадаю, що квітень і травень ми не виставляли рахунки взагалі за комунальні послуги, з першого червня двадцять другого по перше червня двадцять третього року, тобто весь опалювальний сезон, зробити перерахунок. Із важливих питань це внесення змін до програми розвитку туризму, щоб ми могли замовити концепцію створення експозиції музею міста і музею стійкості Чернігова. Там триста тисяч гривень ми плануємо на це закласти, хоча я думаю, що можливо і трошки більше, але там точно не мільйони будуть поки що. Відповідні зміни до бюджету. Відповідні зміни до бюджету.
Також депутати планують ухвалити звернення щодо некоректності участі білоруських і російських спортсменів в Олімпійських іграх. Серед іншого, виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако зробив заяву про дивні обшуки, що відбуваються в комунальних підприємствах.
В цю п'ятницю е, стався прикрий випадок під приводом анонімного дзвінка про замінування. Це вже класична для нас історія, коли у нас спочатку йде дзвінок про замінування, а потім приходять представники Національної поліції в даному випадку. Е, це було в міському палаці культури близько п'ятнадцятої нуль нуль цей дзвінок. От, прийшли шукати вибухівку. Звичайно, ніякої вибухівки ніхто не знайшов, але вирішили заодно провести обшук. Без документів, без ухвали суду. Юриста, який був присутній, Відвели в сторону, сказали, що нам ніколи ще не було так соромно, але є команда згори.
За словами Олександра Ломако, роботу силовики проводили до ночі.
Працювали з цим обшуком майже до півночі. Найбільше зацікавило їх дві коробки з памперсами і дитячим харчуванням, яке, до речі, передбачено спеціально для бомбосховища, яке є в міському палаці культури, бо там займаються діти, велика кількість дітей. І коли довгі повітряні тривоги в цьому бомбосховищі, ну, треба, щоб було якесь дитяче харчування, памперси, там, і якийсь запас. Вода, до речі, також. Найбільше їх цікавив доступ до серверів і камер відеонагляду, тому щоб побачити, як це там потрапило туди, чи щось інше побачити, мені важко прокоментувати. Я про цей факт тут повідомив, тому що він такий кричущий, стосується комунальної структури, але якщо це не зупиниться, то я буду змушений повідомити про інші факти тиску на депутатів, які вже досить багато, і на керівників закладів, і для представників бізнесу, яких регулярно як там, на роботу ходять в деяких структур і з ними спілкуються там, з підставою і без підстав.